Так, дорогі мої, ось як нас уже з самого раннього дитинства починають обманювати наші батьки. Одним із самих перших обманів для дитини, знаєте, що є? Ану собі подумайте, і чи співпаде з вашим, з вашим вибором. Соска. Дитина хоче молока, а замість того, щоб дитині дати молока, дуже часто батьки що роблять? Дають соску. Дитина хоче молока, і в неї шок. А де молоко? Немає. Так? Соску дали на от, е, е, смокчи і мовчи. Ось перший обман. Тому, а таких обманів знаєте скільки? Їх є не те, що сотні, їх є тисячі обманів. Тому ось звідки ідуть страждання. Тому що все життя суцільний обман, і як би це дико і страшно не звучало, але він приходить, самий перший обман, він приходить від батьків. І поки ви це не усвідомите, що саме батьки, невирішені стосунки з батьками – причина ваших страждань, і не поставите їх на вправ-, в правильне русло, не пройдете сепарацію, будете далі страждати.